Українці підвищуватимуть конкурентну спроможність вітчизняних товарів через соціальний діалог, налагоджуватимуть співпрацю між суспільством та державою. Юлія Хромова більше.
Соціальний тристоронній діалог активізується в Україні. В ньому задіяні роботодавці, профспілки та органи виконавчої влади. Мета такої співпраці – навчити владу прислуховуватися до побажань і потреб суспільства. Для цього сторони проводитимуть консультації та переговори, вирішуючи соціально-економічні та соціально-трудові питання на національному, галузевому та територіальному рівнях.
Результативність соціального діалогу значною мірою залежить від нашого вміння та бажання знаходити компроміси. Сформована відповідна нормативно-правова база. Забезпечується постійна співпраця зі сторонами діалогу на всіх рівнях. Як я вже говорив, це і Національна тристороння рада, це і відповідна участь соціальних партнерів в колегіях центральних органів виконавчої влади, громадських радах, комісіях.
Соціальний діалог – необхідна умова європейської інтеграції. Вітчизняні експерти кажуть, цей інструмент відіграє не останню роль у підвищенні обсягу та якості іноземного виробництва. Тож перейняти закордонний досвід хочуть і українські роботодавці. Для цього планують проводити офіційні зустрічі з європейськими експертами.
Національна рада встановила контакти з Європейським соціально-економічним комітетом, і зараз ми працюємо над, скажімо так, підписанням меморандуму про розуміння, а також з Міжнародною асоціацією національних рад і споріднених інституцій.
Більше століття європейські працівники, профспілки виборювали право на гідні умови праці, а відповідно європейські роботодавці навчилися цінувати те, яким чином гідні умови праці для працівників можуть бути корисними і приносити економічні ефекти. Що стосується України, то насправді соціальний діалог в його такому цивілізованому вигляді в Україні почав розвиватися з отриманням незалежності України. І сьогодні тільки відбувається становлення соціального діалогу.
Слабка ланка в ланцюжку вітчизняного соціального діалогу – це держслужбовці, вважають у Раді роботодавців. Кажуть, плинність кадрів серед цих працівників занадто велика, тож людей просто не встигають навчати основ цієї співпраці.
Розуміючи це, ми в минулому році разом з Національною академією державного управління розробили підручник «Соціальний діалог в державному управлінні». Сподіваємося, що наша така посильний вклад в цей недолік буде в найближчий час виправлений.
Загалом поки соціальний діалог діє лише на паперах, кажуть фахівці. Мовляв, для втілення цього інструменту в життя є й інші перепони. Серед них мала проінформованість та, як наслідок, задіяність профспілок та працедавців у діалозі. Юлія Хромова, Ігор Коркодим, новини УТР.